Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу Богу!
Наближається праздник Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди. Парафія Воздвиження Чесного Животворящого Хреста в день святочного празника, що святкується 14 вересня 2025 року і припадає на неділю. За радою священників парафії Чесного Хреста ми робимо такий розпорядок празничних богослужінь. О 7:40 ранку перед першою літургією ми будемо виносити Святий Хрест для вшанування і поклоніння вірянам. О 8 годині буде служитися перша празнична свята літургія. Опісля буде проведено празничне водосвяття. Друга служба по розпорядку буде о 10 годині, вона також буде святочною празничною службою. І третя празнична служба буде о 12 годині. Вона і завершиться, так, тому що вода вже буде освячена на першій святій літургії. На кожний і богослужень запрошені священники для проповіді, як і на першу, на другу і на третю службу. Запрошуємо вірян, братів і сестер парафії, бродівчан на святочне торжество нашої парафії Воздвиження Чесного Хреста. Ми, священники, отець Назар Вороновський, отець Андрій Семенюк, протопресвітер Бродівського деканату, і я, отець Ярослав Царик, адміністратор храму Чесного Хреста, будемо молитися запрошеними священниками за нашу парафію, за наших захисників, за Україну і за добру долю для нашого народу і за справедливий мир. Чекаємо вас у свято у нашому храмі на відзначенні храмового празника Воздвиження Чесного Животворящого Хреста 2025 року. Слава Ісусу Христу!